Привіт, нація! Слухайте уважно. Уряд урочисто заявив, графіки відключень світла скасовуються. Я вірю, вірю, як у Діда Мороза з томагавками. Це що, кінець світла? Ні, друзі, це початок великого сарказму. Скільки разів ми це чули? Скасування графіків – це не перемога над Росією, а тимчасове політичне заспокійливе. Вони просто втомилися їх малювати. Сьогодні розберемо, чому ця перемога в лапках протримається рівно до першого серйозного морозу і чому я все одно раджу заряджати павербанки. Графіки були схожі на гадання на кавовій гущі. Світло буде чотири години, потім двадцять хвилин, чи може чотири хвилини, а тепер їх скасували. Чому? Щоб створити ілюзію контролю. Коли немає графіка, ви не можете скаржитись, що його порушили. Ви можете лише скаржитись, що світла нема. Це геніально. Вони перетворили нашу скаргу з порушенням графіку на форс-мажор. Вони кажуть, все відновлено, але ми пам'ятаємо, що попереду зима і лють. Щойно вдарять морози, люди почнуть включати всі обігрівачі, які знайшли. І знаєте що? Система не витримає. Ця перемога – це тимчасовий подарунок на гарну погоду. Це як сказати, що ви виграли війну, коли ворог просто пішов на обід. Вони повернуться, а ми знову будемо сидіти в темряві. Або ще гірше, без графіків, без попередження. Отже, що робити нам, цинічним реалістам? Вірити уряду? Ні, вірити повербанкам. Це єдина стабільність в цій країні. Ви маєте сприймати цю новину не як скасування, а як тайм-аут, час для зарядки всього. Бо коли вони скажуть, що світло вимкнули через планові ремонтні роботи, ви вже знаєте, що це означає. А значить, ніякого шоку не буде, буде лише сарказм. Отже, висновок простий. Світло є, світло нема, але сарказм є завжди. Не дайте себе обдурити красивими заявами. Бережіть свої батареї і свій цинізм. Це все, що нам потрібно, щоб пережити цю зиму. Це був єнот-політолог і Рудий.